Хвороби колосу та іржа є причинами зниження врожайності та погіршення показників якості зерна. Більшість видів фузаріозу виробляють мікотоксини, які є небезпечними для здоров'я людей та худоби. Вчасне внесення якісного фунгіциду в фазу цвітіння забезпечує активну дію у боротьбі з фузаріозом та іншими хворобами колосу. Осіріс Стар має дві діючі речовини з групи триазолів, що забезпечують лікувальну дію та довготривалий захист. Унікальна формула Осіріс Стар характеризується виваженим співвідношенням компонентів та не містить ні краплини води, що забезпечує дуже швидкий розподіл та поглинання через восковий наліт і переміщення всередині рослини аж до колосового стрижня. Осіріс Стар – неперевершений захист від фузаріозу колосу та забруднення зерна мікотоксинами.
B A S F. We create chemistry.